Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу також ще нагадати, які періоди ваших доходів включаються вам для обрахунку пенсії. Хочу нагадати, що для обчислення пенсії враховується заробітна плата за весь період вашого страхового стажу, починаючи з першого липня двохтисячного року. За цей період індивідуальні відомості зберігаються в реєстрі застрахованих осіб, тому вам не потрібно додатково збирати довідку про заробітну плату. Що ж стосується заробітної плати за періоди до першого липня двохтисячного року, то за вашим бажанням та за умови підтвердження довідки про заробітну плату первинними документами, вам додатково може бути враховано зарплату за будь-які шістдесят календарних місяців страхового стажу підряд по тридцяте червня двохтисячного року. Якщо ж страхового стажу, починаючи з першого липня двохтисячного року, у вас менше ніж шістдесят місяців, тобто менше ніж п'ять років, тому вам обов'язково потрібно таку довідку подавати про заробітну плату до тридцятого червня двохтисячного року. Якщо ж о, за період з першого липня двохтисячного року по тридцять перше грудня дві тисячі шістнадцятого року в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного спеціаль-, соціального страхування відсутні відомості, необхідні для призначення пенсії військовослужбовцям, крім військовослужбовців строкової військової служби, поліцейським, особам рядового і начальницького складу, то в такому випадку заробітна плата обчислюється на підставі довідки про нараховані суми грошового забезпечення та сплачені страхові внески встановленої форми. Тож відповідаю на таке теж найбільш поширеніше питання, чому після першого липня двохтисячного року не потрібно збирати і подавати довідки про заробітну плату вашу, тому що всі ці дані відображаються в реєстрі застрахованих осіб і пенсійні фонди, органи пенсійного фонду в особі їх працівників, представників бачать всю цю необхідну інформацію. Тому якщо ви хочете надавати, в мене дуже багато інформації стосовно довідок про заробітну плату до двохтисячного року, то так, ці довідки потрібно збирати і їх надавати в пенсійний фонд, що саме до першого липня двохтисячного року. Після першого липня, наголошую, вся інформація щодо ваших заробітків вміститься в реєстрі застрахованих осіб і представники пенсійного фонду його, їх ці ваші заробітки безпосередньо бачать при обчисленні вам вашої пенсії.